Одразу пропоную долучити мою колегу Катерина Соляр, ведуча 24 каналу. Вона включається до нас з брифінгу президента і розкаже більше деталей про те, що знає. Катю, привіт.
Влада, привіт тобі ще раз. Ти бачив, як я вибігала зі студії до президента. Власне, я повернулася з прес-конференції. На жаль, я не встигла поставити президенту запитання, тому що часу було дуже мало у нього в його розпорядку. Але нам же важливі не запитання, нам важливі відповіді почути на ці самі запитання. Відповідей було багато, тому я спробую їх коротко зараз описати. Значить, ця прес-конференція, вона була за підсумками ночі, масованої ночі обстрілів. Зокрема, я нагадаю, що 497 засобів ураження летіло по Україні, 420 було збито. І президент наголосив насамперед на тому, що він попереджав під час крайньої розмови з Дональдом Трампом, що буде саме так. Коли Росія не отримуватиме на фронті здобутків, вона буде бити по енергоінфраструктурі України, а також по соціальних об'єктах України. А оскільки у неї зараз на фронті дуже обмежені можливості, можна сказати, що це вже розпочалося. Зокрема, президент розпочав прес-конференцію з найгарячішого напрямку на фронті, це Добропілля, звісно. І там ворог сьогодні спробував прорватися до відрізаних російських солдатів, хотів їх розблокувати. Зрозуміло, поніс втрати, техніка спалена. Наразі наші солдати зачищують цей відрізок фронту, ну і, відповідно, вичищають його від російської нечисті. Також була ставка на енергетичну тему, відповідно, щоб розуміти картинку цілком, ворог чекав і настання холодів, ворог чекав і відповідних погодних умов, мається на увазі і туман, і дощ. Через це були ускладнена робота сил ППО. Зокрема, президент сказав, що приблизно ось цю похибку можна оцінити у 20%. Тобто, якби не ці погодні умови, то ППО спрацювала би на 20% однозначно краще. Друге, спілкування з пресою було коротким, тому що проміжок між зустрічами, між телефонними дзвінками у президента був маленький. Зокрема, він сьогодні вже говорив з нашими західними партнерами, мається на увазі з Кіром Стармером, з паном Стубом, і також чекає на розмову з канцлером Німеччини, щоб повідомити йому про результати цієї ночі і про атаку Росії. Звісно, головне питання – це ППО, і це питання президент України підіймає наразі разом з командою в обговоренні з усіма нашими партнерами. Питання, що нам його традиційно не вистачає. Я думаю, що всі бачили цю інформацію, або ж ти, може, озвучував в ефірі про те, що цієї ночі «Петріот» збив, перехопив «Кінжал» і 4 балістичні ракети. Але радіус дії «Петріота» 25 кілометрів. Враховуючи те, як сказав президент, що у нас 203 ключові об'єкти, які нам треба захищати, ви розумієте, скільки систем ППО нам необхідно для того, щоб Максимально це зробити. Плюс треба розуміти, що ППО Петріот не може збивати дрони. Відповідно, ми не можемо там бити ракетою по дрону, і для цього має бути інший захист. А також основні розмови зараз навколо засобів захисту і засобів ураження. Це ракети «Атакамс», це «Хаймарс» і, звісно, кількість тут грає основну роль, тому що нам можуть пообіцяти 1-2, але 1-2 нас не рятує, Україну не рятує. Розвиток нашого мілітарного напрямку також підіймається зараз в обговоренні з партнерами, зокрема про випуск дронів, про контракти, які ми заключаємо. Також, я думаю, що ти в ефірі вже сьогодні згадував. Наступного тижня наша делегація їде до Сполучених Штатів Америки, будуть говорити і про наші наступні кроки у співпраці з партнерами. Зокрема, це програма PURL, за якою ми зараз працюємо і отримуємо зброю. Її треба розширювати, тому що до неї зараз підключено тільки 7 держав, але є сигнали, що також хочуть доєднатися і інші. І це наші двосторонні безпекові угоди, в тому числі, які також діють. Третя тема або підтема – це, звісно, залучення російських заморожених активів, але не самих заморожених активів, а кредитів під них. І президент наголосив, що тут є дуже хороші сигнали. Тому я думаю, що у підсумку ми прийдемо до того, що держави надаватимуть нам кредити та під гарантії, під заморожені російські активи. Також очікуємо на європейський пакет санкцій. І, як сказав президент, це те, в принципі, з чим він хоче поговорити з Дональдом Трампом. Тобто, як тільки-но буде європейський пакет санкцій, президент відразу говорить з Дональдом Трампом про те, що дивіться, Європа діє, давайте будемо діяти разом в цьому самому напрямку. Не впевнений в тому, що це допоможе, не впевнений в тому, що це подіє на Дональда Трампа і що це якось змінить зараз ситуацію. Але, тим не менше, це буде ота, знаєш, карта туз в рукаві, який має точно на нього якось повпливати. Ну і, звісно, згадав сьогодні президент про угоду між Хамасом і Ізраїлем. Нагадав, що навіть терористи Хамаса пішли на угоду про примирення, а Росія наразі цих кроків не робить, не демонструє і все говорить про те, що вона навряд чи їх буде робити. Сказав, що зараз менше звертає, ну, типу, він знає про те, що Хамас і Ізраїль підписали угоду, але натомість каже, я там менше в темі, тому що ми розуміємо, зараз вся основна увага присвячена Україні, війни Росії з Україною. Ну і, відповідно, він зараз більше намагається вирішити питання, як Україні захищатися, захищати свої енергооб'єкти, захищати міста, захищати людей. І з цим, власне, і буде йти до президента Сполучених Штатів. Коли відбудеться наступна зустріч, я не можу сказати, тому що про це не встигли поговорити з президентом. Але можу сказати, що від себе вже, знаєш, хочеться трохи додати. Я коли приїхала від президента, послухала його, відкрила телеграм-канал і побачила, що Трамп подякував Путіну за його промову про Нобелівську премію, в якій той дорікнув Нобелівському комітету в непослідовності, натякнувши на те, що от премію Обами нібито в 2009 році дали, а Дональду Трампу не дали. Похвалив Трампа за його миротворчі зусилля у всьому світі, зокрема на Близькому Сході. І от, знаєш, в такий день, коли ми всі погано спали, коли ми всі спостерігали за цими масованими атаками, коли українці провели вчергове ніч в укриттях, коли сьогодні ми прокинулися без води і без світла, в цей момент Дональд Трамп дякує Путіну за те, що він згадав його в промові, що стосується Нобелівського комітету. І от в один момент президент України говорить про те, що Дональд Трамп має тиснути на Путіна, і що тільки він може тиснути на Путіна, тому що саме він зробив так, щоб угода між Хамасом і Ізраїлем відбулася. А я приїжджаю до нас на студію і розумію, що в цей самий момент Дональд Трамп дякує Путіну за те, що той захистив його перед Нобелівським комітетом. Чомусь згадалися, знаєш, обійми Нарендра Моді і Путіна під час атаки на Охматдит. От десь приблизно таке у мене зараз відчуття. Але я можу сказати однозначно те, що сказав президент, що відповідь Росії на сьогоднішні удари точно буде. Ну, от якось так.
Катю, спасибі. Дійсно, я згадував теж цю новину про цю любов між двома дорослими чоловіками. І я думаю, ще не раз згадаємо про це, на жаль. Але дякую тобі за цю інформацію. Це було і інформативно, і всебічно. Я бачу, ти стоїш на вулиці. Ну, сподіваюсь, тобі не холодно.
Все прекрасно. Я сподіваюся, що, знаєш, мене гріє любов до України, а все решта то неважливо.
Дуже гарні слова.